Синочок у нас родився з гідроцефалією. Хоча мені всі дев'ять місяців твердили, що це не гідроцефалія, у нас в перший місяць у нас прирост головки чотири сантиметри. Півроку ми боролися медикаментозно. Мене увіряли також всі лікарі, що все пройде, ну, він витягнеться, викарабкається, ну, не так у вас все страшно, але головка росла. О, в шість місяців у нас головка вже була п'ятдесят два сантиметри. От моїй дочки чотири рочки, в неї вже ну, зараз п'ятдесят два сантиметра і в сина. Ми робили обстеження, К Т, це, ну, нас, за нами наблюдали в Дніпрі нейрохірурги. В шість місяців все-таки вони вирішили нас прооперувати, поставити шунтову систему, тому що до года це золоте время, ну, для таких маленьких діток, і кожну неділю даже, ну, ти втрачаєш. Звертаюся до фонду відновлення добробуту. Дуже прошу вашої допомоги на збір моєму Святомирчику, щоб пройти гарну реабілітацію, що той час, що ми втратили, нас долужити, і щоб о, синочок, так як я мрію, щоб сів, о, поповз, побіг, щоб ми м, змогли йому допомогти вчасно. Велике вам дякую.